Можемо, в принципі, з цього починати. Що тебе не влаштовувало в житті?
Я як людина не жив, а існував. Не було емоцій, не було відчуттів особливо. От запит був розблокувати це. Після першого процесу хотілося щось робити, бігти, танцювати, співати. Ну, це по суті, я тобі так скажу, ніби ти бачив все життя, а тут ще отримав слух.
Новий орган сприйняття світу. Правильно?
Саме так, так.
Саша, привіт. Розкажи, будь ласка, з яким запитом ти звертався? Що тебе не влаштовувало в житті, що ти прийшов до мене на консультацію?
Не влаштовувало в житті те, що, по суті, я як людина не жив, а існував. Тобто, по факту, років 8 нічого такого не відбувалося, не було емоцій, не було відчуттів особливо. Тобто, да, все воно якось проходило, все воно було, але нічого такого конкретного, яке би так от взбурлювало, давало якусь життєву енергію і так далі. Запит був розблокувати це, тобто, щоб можна було це все відчувати, можна було це все переживати.
Скажи, будь ласка, що по твоїх відчуттях відбулось на нашій першій зустрічі?
Після першого процесу я відчув неймовірний прилив енергії, я відчув всередині, як тобі сказати, кип'яток, потоки. Тобто, по суті, відчув ці всі емоції, хотілося щось робити, бігти, танцювати, співати.
Ти то і зробив, якщо не помиляюсь.
Я це зразу і зробив, це була якась там 8 чи 9 вечора, та вже було темно тоді. Ну, це був такий стан ейфорії, можна сказати, тобто це ніби в тебе не було щось, а тобі це дали. Та, тобто відкрили щось.
Угу. А ще скажи, будь ласка, як це проявлялося, що ти помічав в своєму реальному житті, чи що змінилося в житті?
От. Після того я почав багато відчувати. Це не є тільки позитивні емоції, це є і негативні, але, типу, ти переживаєш, ти живеш через емоції, ти їх відчуваєш, ти їх аналізуєш, ти думаєш, як вони, що вони, що ти хочеш насправді, ти відчуваєш. Та? Ти не просто аналізуєш мозком, ти відчуваєш зсередини, що ти хочеш.
Чи правильно я розумію, що, виходить, до того моменту в тебе були як відрізані емоції, ніби як заблоковані, як глибоке прожиття позитивних емоцій і, відповідно, негативних.
Так.
І коли ми розблокували, ти зміг проживати глибинно уже негативні емоції, неприємні, скажімо так, і позитивні в тому числі, і типу, це окей, чи ховаємо назад це все? Як тобі?
Негативні емоції треба переживати для того, щоб сказати, чи я це хочу, чи ні. Тобто ця штука, власне, допомогла відкрити внутрішнє я, внутрішнє бажання через емоції. Тобто, по факту, людина може мозком знати, чи це добре, чи не добре, і аналізувати, а може відчувати, чи це добре, чи не добре. Маючи тільки один центр, ти можеш аналізувати, типу, фізично, ну, розумово, та? А маючи два центри, ну, чи навіть там більше, грубо кажучи, в тебе набагато ширший простір стає. Тобто ти не в одній площині аналізуєш, там вже в двох, наприклад, або там, якщо далі, ти ще в трьох можеш аналізувати.
Угу. Чи правильно я розумію, що типу як один центр – це голова, мозок, якась раціональність, логіка, а другий центр – це типу як через серце пропускаєш, через відчуття, так?
Грубо кажучи. Саме так, так. Тобто в тебе є раціональність, в тебе є логіка, в тебе є мислення, і в тебе є відчуття. От, якщо відчуттів нема, то в тебе лишається тільки логіка. Ну, типу, жити можна, Але ок, це, ну, не завжди ти вибираєш те, що тобі краще, та? Ти, типу, мозком можеш, скажімо, робити якісь неоправдані жертви.
Угу.
Ти можеш мозком розуміти щось, типу, ти розумієш, але насправді це так не треба робити, бо воно тебе десь там всередині гризе насправді. Але ти цього не відчуваєш.
Угу.
І ти думаєш, це окей.
Угу.
Отакі речі. Тобто ти, ну, це по суті, я тобі так скажу, ніби ти бачив все життя, а тут ще відкрив, отримав слух. <laughs> Отак.
<laughs> Ага, доповнив, типу, як органи відчуття цього світу.
Так. Ти отримуєш це з трьох каналів, та, аудіальний, візуальний, кінестетичний, а тут ще додався емоційний, знаєш, отак. От, Офігеть. так.
Клас. Скажи, будь ласка, чи наша одна зустріч виправдала твої очікування, чи не повністю?
Абсолютно. Ну, тут така штука ще, розумієш, тут дуже важливо, до кого ти йдеш, та? Мені саме важливо, що ми на самій першій нашій зустрічі, що я з тобою прорезонував класно, що вона у нас перетворилася з півгодинної зустрічі на 50 хвилин. <laughs> От, і це мені саме важливо насправді. Людина, яка підходить емоційно, людина, яка підходить, типа твоя людина, коротше, от має резонувати. От ще така людина, яка психологією займається з тобою, типу, тебе там шуршить твої душі, вона має з тобою співпадати дуже гарно. От, і оце мені зразу зарезонувало, відповідно, при другому сеансі, оцьому великому терапевтичному, то воно вже було абсолютно, ну, от ми працювали над тим, чим треба, та, тобто, як команда, можна сказати.
Да, тобто у нас був формат перша зустріч на півгодини, яка переросла чуть-чуть довше, це як діагностична консультація, де ми просто знайомимось, клієнт знайомиться з терапевтом, терапевт знайомиться з клієнтом і відбувається або не відбувається оцей резонанс. У нас з Сашою він відбувся, і потім уже на двогодинній терапії ми зайшли в глибинні процеси і зробили правильні налаштування, де з'явився цей новий орган сприйняття світу. Правильно?
Саме так, це воно.
Супер.